Преблагословенного, натхненного, дай Боже, і мирного, надіємося, дня понеділка. Сьогодні надихає нас Слово Боже, Євангеліє від Івана шість шістдесят один. Такий цікавий вислів Ісуса, коли Він каже, що тіло не має ніякого значення, тільки дух оживляє. Слова, які я говорив до вас, вони є від духа і вони дають життя вічне. А мені вже декілька тижнів у голові крутиться така фраза. Десь я почув у проповіді від якогось старшого проповідника, що не дивуйтеся, коли ви щось робите, а, а з нього немає ніяких духовних плодів, тобто ніяких плодів на життя. Не дивуйтеся цьому. Чому? Ну, бо коли ти сієш тіло, то пожнеш тіло. А коли сієш дух, ну пожне, пожнеш дух. Коли сієш тілесне, ну то нормально є пожати тілесне, зібрати тілесне. Коли ти сієш духовне, тоді лише можна зібрати духовне. І тому Ісус наголошує, і це такий цікавий переклад сучасний, наголошує Ісус, що тіло не має значення. Тобто це не так, аби заперечити тіло або, або сказати, що тіло не треба. Мається на увазі, що майже все, що ми робимо відносно тіла, воно лише треба настільки, скільки треба для життя. Воно лише треба рівно настільки, скільки треба буквально для того, аби ми існували, для того, аби ми були, аби ми мали сили, аби відновлялися, аби могли щось зробити. Але насправді має значення дух. І я собі часто уявляю, що прийде час, а він прийде, коли нам треба буде дати звіт з того всього, що ми робили, з того всього, що ми насіяли, з того всього, що ми назбирали, треба буде дати звіт. І як буде тоді прикро, коли ти собі подумаєш, я стільки міг посіяти для духа ось там, я стільки міг духовного там зробити, я стільки міг зробити ось для того, для тих, для ось цього, а не зробив. А чого не зробив? І, і будемо бити себе в груди. А шкода, аби цей час настав так для нас пусто. Тому нехай це буде для нас нагадуванням зараз. Що я сію, що я вкладаю для духа? Тіло важливо, і все для тіла треба, і хату, і до хати, але найважливіше – це дух. Що я сію для життя вічного? Що я збираю, що я беру від Бога для, для того, аби у своє життя вічне вкладати і вкладати у життя вічне братів і сестер. Бо все, що ми сіємо для тіла, ну, і каже Ісус, <laughs> воно не, не, не має такого значення, як ми думаємо.
А має значення все, що ми сіємо для вічності. Усе, що ми сіємо на безкінечність для Царства Божого. Тому запрошую вас і сьогодні, можливо, і весь тиждень, спробувати щось засіяти для життя вічного. У собі, через свою особисту молитву, через своє зростання, можливо, в інших братах і сестрах, може в спільноті, у парафії. Спробуйте щось засіяти, спробуйте щось закласти духовного, щось закласти для вічності, а не лише для нашої біганини на рівні живота, на рівні черева. Тому сійте щось для вічності, живіть для вічності і пригадуйте собі це постійно, бо якщо не пригадувати, то будемо жити лише для тіла, а тіло не має аж такого значення, якого ми йому автоматично приписуємо. Тому ви вічні. Пам'ятайте про це. Ви вічні. І для цієї вічності варто прикластися і поборотися. Майтеся файно. Мир вам!